Підписати звернення до президента, я його зачитаю. Звернення учасників Другого Всеукраїнського форуму ОСББ щодо порушення прав відповідальних власників мешканців будинків ОСББ та ЖБК. Шановний Вікторе Федоровичу, ми, представники Другого Всеукраїнського форуму ОСББ, звертаємось до вас з приводу порушення наших прав з боку енергопостачальних організацій. За вашим дорученням в березні 2011 року створено робочу групу з питань врегулювання конфліктної ситуації у взаємовідносинах між енергопостачальними організаціями та населенням ОСББ та ЖБК країни, яка мала на меті внесення змін з боку NKRYE, Мінпаливенерго та НАК «Нафтогаз» у свої нормативні документи у відповідності закону про ОСББ зміни. NKRYE наполягає на таких принципах. ОСББ ЖБК – це населений пункт. Електроенергія, яка використовується для потреб населення будинку, а саме освітлення місць загального користування, освітлення дворів, номерних знаків, підкачка води, ліфти – це технічні цілі. ОСББ та ЖБК повинні встановлювати загальнобудинкові розрахункові засоби обліку на межі балансової приналежності за рахунок населення ОСББ та ЖБК. Четверте. Витрати на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж електропостачання повинні бути включені до витрат з утримання будинку та прибудинкової території, не дивлячись на те, що для продажу свого товару електроенергії енергопоставляючі організації використовують внутрішньобудинкові мережі до лічильників, які є власністю обленерго. П'яте. Відмова відшкодовувати витрати за використання внутрішньобудинкових мереж при транспортуванні товару електроенергії від розподільчого обладнання до лічильника в окремі квартири, які є власністю обленерго по чужим мережам. Шосте. Повірка приладів обліку використаної електроенергії для потреб населення проводиться за рахунок населення ОСББ та ЖБК. Позиція енергопостачальних організацій в цьому питанні зрозуміла. Нав'язати населенню ОСББ та ЖБК виконання функцій енергопостачальних організацій. Своїми діями NKRYE, Мінпаливенерго та НАК «Нафтогаз України» не сприяють виконанню одного з базових принципів програми Президента України по реформуванню ЖКГ країни – створення відповідального власника через створення ОСББ. NKRYE не є регулятором на ринку електроенергетики, а захищає інтереси монополістів, приватних структур в особах обленерго, облгазів та створюють нерівні умови проживання, дискредитують населення в будинках ОСББ у порівнянні з населенням, яке мешкає в будинках імені комунальної власності. Шановний Вікторе Федоровичу, керуючись тим, що ОСББ та ЖБК створюються з метою сприяння власникам в утриманні послуг належної якості за обґрунтованими цінами, а статутною діяльністю Є утримання будинку та прибудинкової території, звертаючись вище викладеним, просимо захистити наші права та взяти під особистий контроль внесення змін до нормативно-правових актів NKRYE, Мінпаливенерго та НАК «Нафтогаз України». По пунктам. ОСББ – це населення. Друге. Електроенергія на освітлення місць загального користування, дворів, номерних знаків, роботи ліфтів, підкачка води, яка використовується для потреб населення, оплачується за тарифом нижньої границі блочного тарифу для населення. Наступний пункт. За необхідності загальнобудинковий засіб обліку встановлюється за рахунок енергопостачальної організації для зведення балансу використаної електроенергії в будинку, який використовується як інформаційний. Четверте. Повірка приладів обліку проводиться за рахунок власників таких приладів. П'яте. Утримання, обслуговування, поточний та капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж здійснюється за рахунок відшкодування з боку електропередавальної організації за договором про спільне використання технологічних мереж на підставі методики обрахування плати за спільне використання технологічних електричних мереж, постанова 691, яка на сьогодні діє. Зміни до методики обрахування плати за спільне використання технологічних електричних мереж, постанова 691, щодо розрахунку умовних одиниць технологічного обладнання електромереж в багатоквартирних будинках. Відповідь на наше звернення просимо надсилати за адресою. Адресу ми вказали Інституту міста, СВЖУ Асоціації «Наш дім», так как мы в рабочей группе, и организация «Виктория» в связи с тем, что это представители рабочей группы по NKRYE. Звернення підписали 28 жовтня учасники другого всеукраїнського форуму ОСББ. Те, кто согласен подписать, можете подойти, и на отдельных листах мы здесь собираем подписи, у кого есть печати, просим с подписями. Спасибо.
Як згідні, підписуємось.
Чи можна додати також теплові мережі?
Нет, это обращение в NKRYE.
Ні, це давайте по електроенергії, по газу тут. Я вважаю, хто бажає, підписуємося. Значить, по першому листу.
Секундочку. Я предлагаю в связи с тем, что там указаны монополисты, то есть копию этого обращения отправить на голову антимонопольного комитета.
Антимонопольному, да. Мы подпишут, мы снимем копии сторонам.
Обязательно.
Понимаете, почему так срочно надо отправить? Я вчера, когда выступала, вы все слышали, чтобы мне звонил Теличко Константин Иванович и прям целое радужное обещал. И я попросила вчера Руснака мне прислать, о чем он говорил. Но там ховайся, уже веревка даже дана и мыло, нам даже готовить ничего не надо. Поэтому этот вопрос обязательно надо отправить. Я вам даю гарантию, на следующей неделе они будут встречаться. И с вашими подписями мы тоже туда повезем. Поэтому ваша поддержка очень нужна.
Хто має печаті, хто не має, так підпишетеся.
Не обязательно с печатями. Я хочу, чтобы вы
Подписывайте без печати, потому
Можете без печаті підписуватися.
понимали, это NKRYE и газ, не тепловые энергии.
Кратко суть вот этого, потому что многие сидят и не знают, о чем идет речь.
Михайло.
Кратко.
Значит, повторю по-русски то, что Катя читала по-украински. Облэнерго хочет, чтобы был счетчик, так как вы это понимаете, на входе в дом. Он должен стоять за ваши средства, и он должен быть коммерческий. Все, что внутри дома, это ваша головная боль. При этом они забыли о том, что они эксплуатируют ваши сети. И у них должно быть отчисление за то, что они занимаются этой эксплуатацией. Они этого не хотят. Наше предложение, что мы все-таки население, в первую очередь, первое. Второе. По желанию облэнерго они за свои средства ставят этот прибор учета, но он носит характер функциональный, информационный для сведения баланса по дому, чтобы они знали, сколько в доме, и если у них чего-то не сходится, они ходят и ищут воров сами, а не мы. Что касается коммунальных нагрузок, да, это лифты, подъезды, подкачка и так далее, они никак не могут определиться с тарифом. Вот сколько? Потому что они считают, что это населенный пункт, это должно идти по совсем другой группе, чем население. Мы предложили по меньшему, то есть 28,02, как сейчас идет. Большая полемика идет по внутридомовым сетям. Поэтому мы тоже там записали. Если я понятно объяснила, спасибо.
Це поки що по електриці, по газу. Давайте, ну, так, ну це лист на NKRYE.
Вибачте, але вас тиснуть
Пані Стефа, лист на NKRYE. Газ, електроенергія.
Добре, ну їх тиснуть по електриці, а нас тиснуть по теплу.
Та це має бути інший лист. Все, товариство, ви готові проголосувати цей, ну не давайте не путати, не зливайте все докупи. Робимо по газу і по електроенергії, потім робимо по воді, по теплу.
Люди сидят, работают. Ну что вы 2 часа, 3 или 3.
А от наша резолюція там, де по теплу.
И готовьте. Ну что вы? А вы поднялись и говорите.
Шановні, нам би треба проголосувати за цю на NKRYE. Хто за це, щоб по світлу, по газу, прошу проголосувати, хоч підняттям руки. Так, прошу опустити. Чи є проти хтось? Будемо вважати одноголосно. Наші підписи це на NKRYE, по газу і по електроенергії кажу. Оце другий перший лист, що ми першим зачитував Таня Бойко, ми мусимо розділити. І там буде аналогічно, так має бути, по теплу і по воді. Щоб не було тих загальнобудинкових лічильників. От там треба це прописати, а тут не зливати докупи, бо нічого не вийде з цього.
Маленькая ремарка. От решения вопроса в NKRYE разрешатся вопросы и по водоканалам, и по теплоснабжению. Поймите, только от решения вопроса в NKRYE.
Вначале решить надо NKRYE. Вначале вопросы все в NKRYE, а потом следствие это будет решение с водоканалами и со всеми нашими крокодилами. Вы чуете, а мы работаем.
Пане Стефа, вносіть резолюцію на теплоенергію і на воду. Я за, я підтримую, я так само.
Чому ви не підготовлені? Ви готовили Воно є, пані Стефа. Что за упреки? Зачем?
Це можна підправити в другому листі. Ми там робимо другий лист, будь ласка. Це на Кабінет міністрів треба, мабуть, писати вже.